Поки по розборочці немає замовлень, то треба чуть-чуть позаніматись маном. А саме, їхав я по трасі, і фура стрельнуло колесо, я не встиг минути, і резина мені <laughs> поснімала всі оці от цяцьки. Я вже їх давно хотів зняти, але поставити нові і замінити оці ліхтарики на нормальні. А що саме буду ставити, це отакі от ліхтарики від вас. Два в мене було, хтось з підписників мені підігнав. І третій я купив в тракербоса. І ще два бокових на підніжки. А оці дві талмушки мені Вадим підігнав. Вадим, якщо дивишся, дякую тобі. Це вже останні штрихи розкоші. Поштовики розуміють, про що я. До речі, ще тракербос мені прислав такий от аерогріль. Попробуємо його затестити, але на це буде окреме відео. Саме сложніше з цієї всієї роботи це було рівно виставити оці талму, тому що крутити їх до пластика оцього це взагалі не варіант. Пластик косий, воно стає косо. Прийшлось зробити такі от кронштейни. Ну а далі діло електричне. Все оце от трахамідія, яке було, щось я там прикручував, бо там то згоріло, то ще щось. Все обрізав, нова проводка повністю. І збираю все обратно. Якраз світанок, і гарно можна показати, як воно все виглядає. Оце от то, що мені подобається, нічого більше тут не треба.